Так, привіт. Я подивився твої останні лекції по PWA, CRDT, Compress і блокчейн, те, що ти реалізовуєш, що ти реалізовуєш. І запитання наступне.
Ага.
Якщо ми використовуємо підхід Local-first замість стандартного Server First, у нас, виходить, ми даними не володіємо. У нас сервер якби прокся, якби інфраструктурна одиниця, просто якби, щоб з'єднати два клієнта чи більше. Як тоді реалізувати міграцію саме от дані? Наприклад, коли в нас є база даних, ми змінюємо схему, накатуємо міграцію, потім, відповідно, оновлюємо, ну, везде, там, якщо full stack приложення у нас, то і цей frontend міняється відповідно до змін даних, і сервер. А як в такій архітектурі, наприклад, коли, ну, як це підтримувати, от, як реалізується саме оце підхід?
Ну, тут насправді сервер точно так само володіє даними, як і клієнт. Тобто тут просто є ноди в цій мережі, і ці ноди можуть дані читати, модифікувати і писати. Тобто вони тільки мають для запису даних використовувати заздалегідь приготовані стратегії мерджу цих даних. Тобто, щоб їх потім мерджити, потрібно використовувати якісь CRDT. Ну, тобто, наприклад, якісь каунтери чи там сети, grow set, там різні графові структури, ну, чи просто звичайний там last write wins стратегію. Ну, тобто, повинна бути схема, ну, для описання предметної області буде використовуватися схема, в якій, окрім типу даних, тобто ми знаємо, що це, наприклад, integer, там, поле якесь, чи number, наприклад, чи float, чи integer навіть. Да? Тобто нам замало знати, що це просто number. Нам потрібно знати більш точно, який це тип. Якщо ми будемо знати, що це int 8, наприклад, чи int 32, unsigned чи signed, ну, це набагато краще, ми потім кращі стратегії можемо на нього накладати. Окрім типу, ми будемо для кожного поля ще описувати ну, стратегію мерджу, тобто це counter, чи це set, чи це там array, який він має бути там сортований, не сортований. Ну, тобто
Ти зараз, я так поняв, розказуєш про репліки даних, як вони можуть з'єднувати.
Ні, про схему даних. Тобто у нас, щоб робити міграцію, по-перше, потрібно описати структури даних через схеми. Да? Тобто, щоб потім знайти, в чому різниця цих схем, і потім побудувати transition між двома схемами. Так от, ми не так, як, наприклад, в TypeScript описується, да? Там описується тільки один тип. Да? А тут, по-перше, нам потрібен тип більш точний, тобто нам JavaScript типів не вистачить, нам потрібно знати, наприклад, що це unsigned int 32. Да? Ну, тобто більш точні типи. По-друге, для кожного поля потрібно описувати, що це, там counter, set, map, там, чи якась структура даних, і потім потрібно використовувати, ну, тобто, які CRDT використовуються, ну, наприклад, там delta-based, чи state-based, чи operation-based, ну, тобто, які CRDT використовуються. Ну, звичайно, ми не будемо відразу мати там дуже багато цих CRDT, їх там, може, 3-4 ми реалізуємо спочатку, і цього вистачить там просто на 90% всього, що ми хочемо зробити. Але, наприклад, ну, для каунтерів нам взагалі не потрібні CRDT, такі, як я там показував в лекціях, там G-counter чи там counter, який може збільшуватися, зменшуватися. Да? Нам вистачить того, що це буде просто delta counter, в якому є операції збільшення і зменшення, і вони стають в чергу. Ну, тобто, по суті, ми будемо для каунтерів використовувати тільки варіант з цими operation-based. Тобто ми пересилаємо лог операцій, а для каунтерів це дуже просто, бо можна накладати лог операцій в будь-якій послідовності. Тобто нам не дуже важливо, збільшуємо ми чи зменшуємо і коли. Да? Все одно там при зміні послідовності чисел, які ми складаємо,
Можна російський, якщо тобі зручніше, це не головне, ну, немає проблем. Я просто трошки не можу зрозуміти, от наведи на мисль, я не розумію.
де саме буде накладатися ця схема, да?
От, ні, от, наприклад, в local.
Вона буде накладатися і на сервері, і на клієнті. Тобто Ми тепер не повинні думати, що бізнес-логіка виконується десь. Вона просто є. Розумієш? Тобто вона може виконуватись, наприклад, навіть хоч 100 разів одна і та сама бізнес-логіка має виконуватись. Вона може і на сервері, і одночасно на клієнті виконатись. І чому так? Ну, тому що ми потім просто маємо порівняти хеш, і якщо цей хеш збігся, то клієнт і сервер синхронізовані. Їм не потрібно навіть дані пересилати між одним і іншим. Да? Так? Тобто ми можемо довіряти тому, що виконується на клієнті, ну, одночасно накладати цю там міграцію на клієнті робити і на сервері робити. Потім обчислювати хеш і показувати, ну, щоб вони звірили хеші. Якщо хеш розходиться, значить там хтось втручається в систему. Тобто ми відразу цього клієнта там забанимо, і він потім не зможе там синхронізуватися. Ну, я не знаю, може, якісь мають бути інструменти, там, щоб адмін відразу побачив, що там, чи, наприклад, збій вийшов, так, то потрібно просто скинути цього клієнта, очистити там кеш браузеру і все таке, да? Щоб ці CRDT з нуля потім відтворилися на цьому клієнті. А ще може бути, що він заражений якоюсь фігньою, яка там модифікує об'єкти і хоче їх записати на сервер. Ну, це теж дуже погано, то ми через хеші будемо це відслідковувати. І не потрібно думати, що бізнес-логіка вся переповзла на клієнта. Бізнес-логіка у нас в такому випадку, вона відокремлена від візуалізації, але ми не знаємо, де вона запускається. Вона запускається на якійсь з нод синхронізації. Тобто це ж розподілена система, правильно? Вона може на одному компі, на телефоні, на іншому компі запускатися, може на сервері запускатися. І головне, щоб результати виконання цієї бізнес-логіки відтворювали один і той самий результат. Ми розповсюджуємо дельту через мережу, а бізнес-логіку взагалі можна ранити скрізь. Тобто це дешевше, ніж пересилати результати виконання цієї бізнес-логіки. І дешевше запускати розподілено.
Зрозуміло, я вибачаюсь, як я представляю це в практичній плоскості наступним чином. От, наприклад, якщо ти знаєш DEX, як реалізовує, наприклад, в них є теж схема, от вони обертку IndexedDB.
Хто? Ще раз. IndexDB?
Да, то є DEXI, наприклад, DEXI, обертка над IndexedDB.
Угу.
Вони використовують, вони створили свою схему, і якщо от міняється, то коли скачеться нова версія клієнта, воно ж раниться от міграція от, і змінюється. Но в розподіленій архітектурі, ось в даному випадку, коли local first, буде сложно, якщо, наприклад, один клієнт буде мати одну версію, от, скажімо, його локальної бази даних, а інший клієнт буде мати іншу, а третій буде, наприклад, сервер мати третю версію. І от важливо, як через хеші, я так поняв, от, і через уточнювані метатипи, наприклад, як замість integer а counter, G-counter буде, і буде, походу, от хеші, да, які от будуть розуміти вони один одного. Читати.
Ну, так, я ж сказав, ми G-counter не будемо використовувати, тому що G-counter потребує передачі цілого вектора. Тобто G-counter – це така штука, яка одночасно зберігає в масиві великому багато каунтерів на кожну ноду мережі. Там є своя чарунка, і вона збільшується там. І нам такого не потрібно. Ми саме для каунтерів будемо використовувати не delta based і не state based, а operation based. Тобто ми з різних типів CRDT будемо використовувати те, що нам зручно. Саме для каунтерів будемо використовувати тільки цей operation based. Бо ми, коли пересилаємо по мережі операцію інкременту чи декременту, це менше інформації. Тобто потрібно просто переслати яке значення і збільшити чи зменшити на яку величину. Ну, це набагато менше. А потім накладати можна в будь-якій послідовності. Тобто можна спочатку один operation, потім другий, потім третій. А на іншій ноді спочатку третій, потім перший, потім другий буде виконуватись. Ну, це нам не дуже важливо, в якій послідовності. Але якщо там потрібно щось множити, чи ділити, чи просто записувати інше число якесь, чи, наприклад, там з множинами там додавати, чи знищувати значення з множин, то там вже, звичайно, нам потрібні І state-based, і delta-based. Ну, тобто нам operation-based підходить тільки для каунтерів. Ну,
Ну, це то розумію, але щось мені не ну, я правильно розумію все-таки, як що буде якби твоя метасхема своєрідна тільки на клієнті, і вона буде міграти.
ну, у нас немає тепер такого різниці, на клієнті вона чи не на клієнті. У нас метасхема, вона просто є. Вона і на сервері, і на клієнті, і на інших клієнтах. Але у метасхеми є і певна версія. І коли ця метасхема, вона розповсюджується кудись, ну, тобто, наприклад, для там, класу user у нас є метасхема версії 20. Прийшла метасхема версії 21. На один пристрій вона прийшла, на інший вона ще не прийшла. Там, ми робимо якісь зміни з юзером, там, наприклад, додаємо йому медальку. Да? І вона записується в цей рекорд user, і потім туди записується версія схеми. Потім ці зміни розповсюджуються на інший клієнт, а накатити їх не можна, бо схема ще не синхронізувалася. І ці зміни вони чекають, поки не синхронізується схема, а далі поверх CRDT працює. Тобто,
Все, тепер зрозумів. Угу.
да. Ну, тобто вони у нас всі зміни, вони стають в чергу по накатуванню. І якщо вони не готові накатитися, то ми ініціюємо інші операції. І це дуже така зрозуміла штука, що, наприклад, якщо у нас є там якийсь шмат бізнес-логіки, а ми його теж будемо розповсюджувати через синхронізацію, да? І є дані. Якщо у нас бізнес-логіка однієї версії, а дані іншої версії, ми ж не можемо їх
Звісно, це ми запитати.
один на іншого натравлювати. Тобто все має прийти в одну версію. Але може бути таке, що у нас і бізнес-логіка застаріла, і дані застарілі, і можна з ними щось поки працювати, поки ані дані, ані бізнес-логіка не виконалися.
Угу.
Ми можемо навіть для деяких там шматків даних ми можемо зберігати декілька версій. Тобто можемо, ну, дані, я думаю, ми завжди будемо останню зберігати. А ось бізнес-логіку ми можемо зберігати, наприклад, 2-3 версії одночасно. А потім їх там.
А як стосовно rollback або downgrade по-іншому? От буде, я так поняв, неможливо його даунгрейдити, лише хіба що нову написати версію, вірно?
Ну, якщо ми використовуємо тільки CRDT, то насправді можна тільки вперед робити це. Але я ж зараз роблю ще й блокчейн, і там у нас для кожного шмату даних ще буде історія зберігатися. А коли є історія, то ми можемо і відкочувати її. Але ну, так як це блокчейн, то у нас всі відкочування історії, вони будуть працювати не так, як зазвичай там транзакція відкочується, а по сага паттерну, тобто тільки вперед будуть відкочуватися. Тобто, якщо у нас ми хочемо на три кроки назад піти у історії змін цього об'єкту, але у цього об'єкту, наприклад, і схема змінилася, і бізнес-логіка його там перерахувала. Ну, наприклад, це там запис, скільки у нас коаксіального там чи якогось там витої пари дроту на складі є. У нас є там версія 20, наприклад, і версія 21 запису, ну, тобто схеми, як описувати там, скільки дроту на складі. Да? А ще у нас була операція, яка списує там 100 метрів дроту. Тобто у нас є одна операція, яка змінює схему, а інша операція, яка змінює кількість.
Мгм.
І по суті, якщо ми хочемо відкатити, то ми опинимося в ситуації, коли у нас схема теж відкотиться. Тобто у нас дані стануть, ну, тобто там ми відкочуємо операцію, щоб там 100 метрів забрали дроту зі складу, а тепер хочемо навпаки там повернути, щоб ця операція була знищена. Але у нас і схема теж попередня буде, а потім потрібно буде на неї ще накатити апдейт схеми до останньої. Тобто тут насправді повністю цю штуку взагалі можна буде використовувати тільки якщо у нас буде не просто ось як зараз, що у нас там якісь дані, і вони там синхронізуються через CRDT, а нам потрібна вся історія змін бізнес-логіки і вся історія змін даних. І коли у нас воно все буде лежати в блокчейні, і ми будемо мати можливість взяти, наприклад, декілька трансформацій, які там в історії записані, подивитися, які там трансформації, відкатити частину цих трансформацій, потім накотити на них. Тобто у нас, якщо схема змінювалася 5 разів, наприклад, да, то ми маємо спочатку відкатити дані, які змінені бізнес-логікою, вона повернеться у стан там 5 версій схеми попередніх. Да? А потім ми вперед знайдемо поступово зміни схеми, але нам потрібно 5 змін схеми вперед. Тобто ми відразу відкатили бізнес-логіку назад і отримали попередню версію даних, але з застарілою схемою. А тепер потрібно схему 5 разів вперед просунути. Ну, тобто це теж не дуже проста операція, але ми всі ці штуки ми ж скриємо під капот бази даних. Тобто не потрібно буде про це там думати кожен раз. Там. Ну, це жахливо, щоб постійно писати це в кожному додатку. Не потрібно.
Але в даному випадку, якщо нам потрібно і дані, от, і різні версії, і різні і операції також зберігати, то це навіть в 5 разів більше от даних на клієнті, от, в клієнта буде, ніж зазвичай би було б. Получається, тут буде прогрес симетричні, от, ці от.
Звичайно, звичайно, так. Але передачі по мережі даних буде менше. Зараз не є дуже великою проблемою, щоб зберігати дані на там, ноутбуці чи додатку. Нам потрібно, щоб ну, у нас ці дані все одно були колись. Тобто ми їх просто обрахували нові дані, попередні стерли, правильно? А так ми їх будемо історію цю зберігати якийсь час, а потім робити compaction. Тобто вся...
А, все буде компакт, все, я понял.
Звичайно, буде компакція всі ці штуки, але така, там, тобто якийсь об'єкт там довго не змінюється, чи, наприклад, ніхто на нього там не підписаний, зараз він не в обробці, то можна закомпактувати ці дані, наприклад, просто схлопнути всю історію, наприклад, за попередній рік. Да? Навіщо нам тримати всю цю історію за попередній рік?
Мгм.
Да? Ну, і це теж потрібно, всі ці стратегії буде описувати в схемах. Тобто схеми стануть складними, але декларативними. Тобто можна буде написати, що там записи складської системи, робити compaction там кожен тиждень, там, чи, наприклад, там, робити там якийсь сильний compaction за там, минулий рік. Ну і все.
Але я щось теж представляю, що і простиня буде із міграції тоді на клієнтів, от, скажімо так, коли постійно бізнес lawyer і, вони будуть, ну, application програмісти будуть писати багато міграції, в них замість того, щоб вони були, от, наприклад, як правило, в окремому репо, як зазвичай, зберігаються всі міграції, от як на сервері, як клієнт-серверна архітектура, стандартна server first.
Не буде дуже великої простині. Ось чому. Тому що більшість систем будуть швидко синхронізуватися. Ну, тобто, Вони ж постійно там кожен день виходять на контакт і відразу все синхронізують. Тобто все буде,
Це залежить, звісно, від бізнес-логіки, бо як які бізнес-потреби. Вони можуть зразу, бо тому що там ну, від унікального бізнесу інше.
ну, звичайно, але ну, дуже мало таких буває доменів, в які синхронізація там, ну, що нормальний стан, коли синхронізація не відбувається там 3 дні, наприклад. Да? Здебільшого бізнес завжди там має якісь процеси, які потребують синхронізації там постійної, чи, наприклад, там не менше, ніж раз на день.
Угу. Окей, добре, все, дякую.
Тобто дуже багато простинь тут не повинно. Але, ну, звичайно, це буде там більш важка штука, але туди не потрібно буде постійно занурюватись, воно ж автоматично робиться. Ну, ось чому я і кажу, що нам обов'язково для таких систем з CRDT обов'язково мати всю історію змін і зберігати її в блокчейні. І у блокчейні мати ще підланцюжки, сабчейни такі, щоб вони окремо підписували, щоб вони були незалежними один від одного, щоб не потрібно було, ну, знаєте, як старі блокчейни, вони там зараз, якщо там підіймати ноду, якісь потрібно там гігабайти качати і все синхронізувати. Навіть якщо там воно зашифровано і ніяк там воно тобі не потрібно, але щоб перевірити там якусь маленьку транзакцію, тобі потрібно качати якісь гігабайти чи взагалі там терабайти для якихось там систем вже є. Тут такого не буде. Тут все буде, по-перше, з компакцією, а по-друге, що у нас не всі дані розповсюджуються на всі ноди цієї системи. Тобто у нас хеші, якими дані підписуються, вони насправді розповсюджуються скрізь, а самі дані не розповсюджуються. Тобто ми дані зберігаємо в базі, в базі є права, підписка і написано, як саме, що потрібно синхронізувати, які узли там входять в синхронізацію там якихось даних. А потім з цих даних вираховуються хеші, ці хеші компактуються, і саме ці хеші розповсюджуються, щоб можна було підписувати інші дані цими хешами. Тобто Там, звичайно, буде якісь накладні розходи, але ну, я колись, я вже зараз не під рукою маю ці розрахунки, але я так подивився, що приблизно потрібно буде там якісь пару мегабайт за рік буде накопичуватися тих хешів, які, ну, там просто накладні розходи, щоб все це підписувати. Да, пару мегабайтів кожен буде там викачувати і тримати у себе на машині. Це, грубо кажучи, зараз якісь піктограмки чи якісь CSS люди не рахують мегабайтами.